Субота, 3:30 дня, і спробую відзняти блог по таксі, а саме роботу по Болту з обіду сьогодні і до вечора. Буду працювати на Zoe. У мене не 100% заряду, але повинно вистачити. 181 кілометр, 83% заряду. Зараз обнулю собі пробіг. Ну, от фактично було 43,8, те, що я проїхав на ній, і машина 2 дні ще собі стояла. Їздити буду не в режимі еко, швидше за все. Ну, зараз подивлюся. Зараз подивлюсь, що показують з себе дороги. А наразі я виїжджаю. І зараз буду пробувати взяти перше замовлення. Перше замовлення беру завжди трохи з доїздом, тому що це я стартую з будинку, а не з квартири, і відповідно доїзд трошки більший. Перше замовлення я вже закінчив, воно було на 419 гривень і було по уклону. Вирішив уклон не виключати, включив зразу і Болт. І чекаю зараз наступне замовлення. Фактично перше замовлення було з мінімальним доїздом, але це пощастило, так виходить дуже і дуже рідко. А ось і наступне замовлення вже мені показує. Uklon досить непогано накидає замовлення, вже третє роблю, навіть немає часу щось підзняти. Закінчив вже третє замовлення, фактично за годину вийшло більше 600 гривень. І завжди мене дивує поведінка пасажирів, коли ми їдемо і доїхали вже до кінця, і в кінці просять з готівки оплатити картою або змінити цю оплату. Ну, якщо ми їдемо 20 хвилин, це можна запитати під час поїздки, а не коли ми вже приїхали і тут, ну, некомфортно десь запаркуватися, чи хтось може чекати, бо може з порушенням стояти. Але періодично кілька замовлень таких на день є, що з готівки міняють конкретно на карту. Це, як я зрозумів, не всі люблять отримувати поїздки там, де є оплата картою. Ну, в тому є свої плюси, коли оплачують карткою, як мінімум легше запаркуватися, тому що ти запаркувався і людина раз і вийшла. А коли готівкою, тобі часто треба шукати місце, де тобі запаркуватися, поки людина дасть гроші, поки ти їй даш здачу, це все займає трохи більше часу. Тому мені, напевно, більше подобається карткою, тому що людина собі сіла, в тебе завжди оплачено, ти не переживаєш за оплату, ну, хоча ніколи ніяких нюансів за стільки років і не було. Можливо, було 3, 4, можливо, 5 разів десь за 6-7 років в таксі, Я вважаю, що не така велика кількість, причому, що компанії вони все рівно все це компенсовують. Якщо десь хтось не розрахувався, компанія за це повертає гроші. Але загалом ця кількість повернень є обмежена для того, щоб ніхто цим не зловживав. Ну і загалом, тобто, я думаю, що немає великої проблеми, щоб заплатити за таксі. Я думаю, що в більшості випадків всі платять. Це якщо були якісь такі випадки, то це можна все попередити заздалегідь і побачити по людині. І від такого замовлення загалом і можна відмовитися. Перше за 1,5 години зупинився. Зараз стою, трошки відпочиваю собі. І моніторю новини, тому що поки працюєш, треба постійно моніторити, що робиться в місті, де якась аварія, чи немає тривоги, чи нічого не летить і так далі. Ну, зараз стою і чекаю наступне замовлення. Фактично за 1,5 години це така перша зупинка близько до центру. Я собі зупинився, не хочу заїжджати в центр. Також немає сенсу включати фільтрів, тому що ті замовлення, які приходять, вони досить таки непогані. А кататися десь чисто по центру, по великій ціні за кілометр, я не хочу зараз по тій бруківці. Краще покататися десь по місту, аби не попасти в центр. Тому що думаю, що там зараз затори. Подивився, що є кілька пожеж, щось біля оперного там перекрили дорогу. Включаю зараз ще Bolt. У мене включені три категорії: Priority, Bolt і Send. Так. Тут все нормально, налаштовано. Є якась компанія 15% за поїздки з Bolt. Треба зробити 5 поїздок. У них 25% комісії в Болта, в Уклону. По-моєму, виходить щось до 23%. Тому сильної різниці, чи їздити на Уклоні, чи на Болті в плані комісії відсотків, це точно немає. Поки пауза, можна собі трошки відпочити. Замовлення прийшло знову ж таки по Уклоні. Треба до нього, правда, трохи доїхати. 2,2 кілометра, але тут така зона, що тут менше як 2 кілометра, ну дійсно важко взяти замовлення. Я тому і взяв, зупинився тут, бо так я трошки очікував собі, що я трошки перепочину і буду їхати далі.
Замовлення непогане, на науково, щось 230 гривень. Є ще одна зупинка по дорозі. Тому досить таки непогано. Завжди треба думати стратегічно, <laughs> куди попадеш. Бачив, дехто має камери прикріплені, ті, що знімають блоги загалом з машини, десь воно виглядає приблизно отак. Десь такий ракурс. Ну, десь отак закріплено. Що, слухайте, так дивився і щось навіть не знаю, які тут такі камери ставлять, знаєте, що і люди на неї увагу не звертають, і що воно знімає так добре. Треба мені теж таку камеру поставити. Але бажано таку, щоб вона не була від звичайної проводки в машині, а така, щоб можна було її зарядити. Я думаю, блоги були б набагато, набагато цікавіші, тому що з двома телефонами насправді не дуже комфортно. Зараз була в мене така поїздка, де потрібно було порекомендувати якусь ресторацію, яка знаходиться не в центрі Львова, і з бюджетом до 2000 гривень на двох. Мені було дуже складно відповісти, тому що я рідко останній рік ходжу по ресторанам. Я ходжу в заклади, але це не є повноцінні ресторани. Ну, в такому вигляді, де ти йдеш в краватці, в костюмі, в галстуку і там собі обідаєш чи вечеряєш. У мене зазвичай це таке, де ми забігли буквально півгодини чи годину, пообідав чи повечеряли і фактично, що все на тому. Зараз навіть сам думав, куди поїхати, щоб повечеряти. І думаю, думаю, проїхав 3 кілометри, та й дивлюсь, що немає нічого такого, куди би мені хотілося заїхати. І їду зараз в Сільпо, куплю продуктів додому. Є досить непогана кулінарія. Плюс в мене був критерій, щоб обов'язково була вбиральня і місце, де можна припаркуватися. От я їхав по Львові по Володимира Великого. Ну і там в мене була з тим проблема, тому що ну, дійсно в тому районі не знаю жодного закладу. В торговий центр заходити довго. Хочеться так зайти, буквально потратити до півгодини часу з покупкою, ну принаймні зараз, з покупкою їжі і вечерею, щоб повечеряти і все. А так зразу ще можна щось купити додому. Залишок кілометражу в мене ще нормальний. Ну, десь так, щоб до 7 години пообідати. Точніше, ну, у мене це обід, хоча фактично це вже вечеря в такій годині. Так що пообідати і продовжити далі працювати. Якраз буде нормально.
Думаю, вже буде і менше машин на дорогах, і менший час пік. Приїхав ось це сільпо і зараз йду щось обирати. Даремно їхав сюди, тому що вбиральня не працює. Так, закупився, взяв собі обід і ще деякі продукти, які потрібно взяти додому. Закупився на 1200 гривень, але зараз їду в інше сільпо тут поруч, де є вбиральня, тому що не сходив в туалет. Коли працюєш в таксі, це важливо і треба знати, де вони є. Чому я вибрав сільпо на Кульпарківській спочатку, а не на Садовій? Тому що там більший вибір кулінарії, і та сільпо мені подобається більше. Але якщо відштовхуватись від критерію, де краще вбиральня, то краще їхати на Садову, тому що там більше місця. Але завжди є трохи проблема з парковкою, тому що вона невеличка. А парковка для мене має все-таки трохи більший критерій. Тому якось так, такий блог виходить, <laughs> в тому числі про це. Ну, але це дійсно важливо. То розумію ті, хто стикався з цією роботою, тому що ти поїздиш пару годин і кудись тобі треба відлити. Нарешті я відлив і можу тепер спокійно собі повечеряти. Значить, що я собі взяв на обід вечерю? Салат мімоза з тунцем 200 грам, коштувало 116 гривень. Взяв томатний сік Сандора, дуже давно не пив томатного соку. Так, і тут в мене курячі котлети з зеленню на 81 гривню і картоплі на 54. Зараз відкриваю. Ось так це все виглядає. Зараз повечеряю і далі до роботи. Я вже повечеряв, провітрив машину і їду одразу на наступне замовлення. Тут швидко, буквально 500 метрів від місця, де я стояв, мені прийшло. Сьогодні був обстріл і знову мало електрики, тому що пошкодили там лінії передач. Атомні станції зменшили потужність. І сьогодні дуже не вистачає електрики. Їздиш темно, всі тебе сліплять, погода погана, ну, але треба все рівно працювати. Незвично бачити Львів в такій годині таким темним, але відключення дуже серйозні.
Падає дощ, видимість, звичайно, що впала, треба бути дуже уважним зараз за кермом. Люди, от бачите, вибігають, їх може бути і не видно. У більшості випадків так і є, тому що особливо, якщо це центр, то люди просто біжать, бо <laughs> машина має зупинитись. А вони, ну, зазвичай частина людей не дивиться, чи їде машина, чи не їде. Вони собі просто біжать, і ти так в останній момент тормозиш, якщо помічаєш ту людину. А тим часом мені прийшло наступне замовлення. Була трошки така пауза в центрі. Включаю Bolt весь день, ну нічого мені не приходить. Постійно пише, що вашу поїздку прийняв вже інший водій. Але я поки подивлюсь на ту поїздку, чи вона вигідна, куди їхати. Постійно вже хтось забирає. Ну, бачите, є от люди, які беруть замовлення за замовленням. Я розумію, що мені на моїй машині так само нормально їхати будь-куди, тому що мені і розхід, і обслуговування це все дозволяє. Але я так не роблю. Для чого? Краще вибирати те, що є більш вигідним, де є краща дорога, де я потрачу менше часу, менше проїду і зароблю більше. Ну, від кожного дня є якісь різні задачі, кожен працює по-різному, хтось виконує якісь, можливо, програми, де дають якісь бонуси, комусь треба накатати певну кількість поїздок на брендування, тому я це все розумію. А тим часом під'їжджаю вже до наступного замовлення. Бачите, тут в цьому районі є трошки електрики, хоча це все центр рахується. А повернув сюди, а тут вже нічого немає. Тільки світлофори працюють. Добре, що хоч світлофори заживлення, тому що коли ще їдеш якесь перехрестя і немає електрики, ну то, напевно, найгірше, що тільки може бути. Маю ще 115 км заряду. Зараз мінус 1, 19:41. Ну, до 11 вечора, думаю, що точно буде працювати, але це все залежить від того, в який район попаду. Якщо в 10 вечора попаду в сторону дому, ну то не завжди є вигідно їхати вже кудись далі. Є перше замовлення по болту. Ну, на вулиці така темнота, просто капець. І ще цей дощ падає. А знаєте, тільки що віз пасажира, який був трохи випивший, в мене ще вікна запотіли. Та то просто капець, як тяжко їхати. Добре, що є навігація, тому що можна хоч по ній їхати. Деколи дороги не видно, то хоч орієнтуєшся, де який поворот. Ну дуже темно.
Приїхав вже на місце зустрічі з пасажиром, але навіть не можу позначити, що я є на місці, тому що просто нема зв'язку. Але бачу, пасажир от вроді до мене йде сам. Далі я попав в Рясне. Поняття немає, чи я звідси зможу виїхати з замовленням. Так думаю, що під вечір звідси виїхати досить таки важкувато. Але вже коли тут відкриється новий торговий центр, тоді, думаю, замовлень буде трошки більше і робота звідси буде трошки більше. Ну, вже загалом відкрився Макдональдс новий, то вже, я думаю, також робота стала трохи більше. Просто мені важко сказати, бо останні дні я мало їздив, якраз так співпало з відкриттям того Макдональдсу, і я так досить таки рідко попадав сюди саме з замовленням. Але як би не було, замовлень точно, точно має стати більше в цьому районі. І тут дуже добре, тому що виїхати з Рясне з замовленням часто дуже важко. Є велика частина водіїв у Львові, які категорично не беруть замовлення в Рясне, тому що сюди заїжджаєш, а виїхати проблема. Або далі звідси їхати або пустим, або з подачею в 5-6 кілометрів в Брюховичі, Рясне-Руську чи будь-куди ще, чи ту ж Левандівку, чи вертатися назад, як в сторону Шевченка туди. А зараз десь зупинюсь і хвилин 10 буду чекати. Може, щось та й буде. Я простояв 22 хвилини в очікуванні замовлення, але замовлення прийшло і зараз одразу стартую і їду з ним в центр. Чесно кажучи, вже ледве стримував себе від того, щоб закінчити на сьогодні роботу і поїхати вже додому. Але добре, що замовлення прийшло, то ще попрацюю. З центру мені дало хороше замовлення в Брюховичі. І зараз тільки я сюди заїхав і по болту маю одразу замовлення назад до центру. Це виходить десь гривень 600, плюс-мінус за 40-45 хвилин. Досить непогано. Але ями тут, маю на увазі по Львову і дорогам, просто дуже велике. На вечір туман, відключення електрики і так важко <laughs> їхати. Я, напевно, вже не знаю, який раз за відео сказав, як важко зараз їздити, але це реально так. От їдеш і часто швидкість 50 км за годину, тому що просто не видно, що робиться. А деколи і 30, і 40 їдеш по трасі, не по місту.
От їдеш і от чергова ямка. Та її навіть не було видно, що вона є. То люк був. І так постійно десь щось. Так, от десь тут мають бути мої пасажири. Десь тут зліва. Вже я повернувся додому. Можна було, звичайно, що брати замовлення в сторону дому, але в мене був дзвінок, то не було вже часу робити то замовлення. Зараз підіб'ю підсумки, скільки проїхав, зараз покажу. Проїхав я за сьогодні 138 кілометрів і 300 метрів. Ось що в мене вийшло по уклону і ось що в мене вийшло по болту. Ось такий пробіг і ось стільки годин роботи. Зараз буду ставити машину на зарядку без електрики, а тут вже чекає мене моє чудо. Чекай, зараз. Зараз дам продукти добуть в бою. Так, зараз, бо то слизько ще. Так. І зараз треба ще закрити ворота і якось поставити ту машину на зарядку без електрики. Що, холодно, так? Так, дує спочатку ворота закриваю, щоб всякі жуліки не зайшли. Подивимось, як машина зарядиться завтра. Не бачу, який відсоток батареї. Зараз заблокую машину, розблокую, воно мені покаже. Так, треба ще двері відкрити. 16%. Не густо. Але я виїжджав зранку, ну не зранку, ну як зранку, на початку роботи, і в мене не було 100% заряду батареї, тому що не було потреби заряджати. Я знав, що буду їздити небагато, то і не ставив. Машину поставив на зарядку, моргає червоним, тому що нема електрики. Але як я поясню то машині, що електрики нема, коли я її підключив? Отут накриваю пакетом, щоб там все не замокало, бо мене питали, чим я накриваю. І тут також накриваю пакетом.
Якщо дадуть електрику за годину, бо я думаю, що зараз ще буду то все монтувати, зараз ми собі поп'ємо чай, то дознімлю, можливо, ще якусь кінцівку. А якщо іншої кінцівки не буде, то значить, що електрики в мене так і не дали. Ось таке тоді виходить наразі третє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я ще треную знімати на YouTube. То в рази важче, ніж я знімаю на Instagram, чи TikTok, чи YouTube Reels. Тому, кому сподобалось, підтримайте лайком. Якщо у вас будуть якісь побажання, пропозиції до нових роликів, пишіть, все обов'язково прочитаю.